Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у Корсунь-Шевченківському районі Черкаської області. Не забудьте, будь ласка, підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається приватний будинок загальною площею сімдесят один квадратний метр. У будинку три кімнати, окрема кухня, санвузол у дворі. Будинок цегляний та покритий шифером, опалення індивідуальне газове. В будинку є усі необхідні для комфортного життя комунікації. Є електрика, вода та газ. Загальна площа ділянки становить майже вісім соток. На неї розташовані усі необхідні господарські споруди. У селі є гарно розвинута інфраструктура. Є дитячий садок, школа, зупинка громадського транспорту, магазини, аптеки. Якщо вам сподобалась ця пропозиція та виникли додаткові питання, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.